Ми запрошуємо вас до себе в гості, хочемо показати, як ми живемо і навіщо ми так живемо.
Житель Великої Писарівки Олексій Скоркін облаштував у селищі музей борщу та сала, розташований у цій хатині і має назву «Кумова хата». На порозі хазяїн музею частує гостей.
Я хочу запропонувати вам, е, е, згідно нашої української традиції, скуштувати наші запашні українські страви і скуштувати смачну медовуху.
Після частування чоловік веде всередину музею. Стіни тут прикрашають вишиті українські рушники, ікони та килими.
В цій хатинці свого часу жила моя бабуся, мої, мої рідні. Мені це місце дуже рідне. По-своєму, знаєте, буває маленька батьківщина в кожного своя. У мене це хатинка і поряд хатинка моя рідна батьківщина, де моє пройшло дитинство, де я ходив в школу, де е, бавився дитиною з хлопцями. І зараз мені дуже приємно запрошувати вас до себе. А якщо е, про нашу Велику Писарівку дізнається ще багато людей, я буду лише радий. Це буде мій вклад в розвиток нашої громади.
На дерев'яних полицях, власноруч виготовлених чоловіком, старовинні предмети побуту. Підлога хатини застелена сіном.
Сіном застеляли долівки наші пращури. Чому? Тому що це був, по-перше, матеріал, який був доступний кожному з наших земля, з наших земляків, так? А по-друге, це було дуже, дуже приємно відчувати такі, от такі гарні аромати з сіна. Я також зіслав свою долівку з сіном і хочу показати, що розповісти про цю невеличкий звичай, той, що був поширений в нашій місцевості ще в давнину.
По периметру кожної з кімнат музею розташовані дерев'яні пеньки, на них глиняні горщики.
Цей горщик мені подарувала одна жінка з нашого селища. Звичайний горщик, але йому вже до ста років. Йому вже дев'яносто три дев'яносто чотири роки, тому що це було і пра-пра-пра-бабусі.
Більшу частину експонатів, розповідає Олексій Скоркін, йому дарують, іншу купує. Показує ті, що привіз у музей напередодні. За ними їздив на велосипеді по снігу в одне з сусідніх сіл.
Оце був ціп старовинний. Раніше не було комбайнів на полях. Раніше люди серпом збирали колоски пшениці, клали їх на велике рядно, і саме завдяки кругу, я щоб не, не зламався, саме завдяки круговим рухам отаким, отакою палкою, так, ціпом, який називається, вибивали з, з колосків зерно. Це ж цьому ціпові вже до ста років.
Ще одне придбання чоловіка – грабки.
Раніше наші предки, пращури, не мали змоги користуватися, і та й не було їх раніше мотокос, які були на, на, на пальному. Так, раніше були звичайні коси. І оці грабки прикріплялися до коси. Вони за, за рахунок того, що людина, ну або господар скошував траву, він мав, він мав змогу не лише там де трішки трави скошувати, а більшу кількість.
Також пан Олексій збирає у жителів Великописарівської громади старовинні рецепти борщу. Наразі таких вивчив близько десяти.
У мене задача не знайти найбільше рецептів, моя задача знайти декілька старовинних. Наприклад, останній рецепт борщу, який мені е, розповіли про нього, борщ готувався без картоплі, борщ готувався з гарбузом.
Він був, отак само мав такий жовтуватий колір і такі речі. Але, ви знаєте, головне, що я зрозумів з багатьох людей, з рецептів використання борщу, те, що борщ повинен, потрібно варити з душею.
До повномасштабної війни Олексій Скоркін працював банкіром, але вирішив змінити професію на хобі. Понад сорок років його сім'я займається бджільництвом. Влітку двадцять другого року чоловік створив музей меду, а тепер в нього є власний музей борщу та сала. Їх пан Олексій позиціонує як народні музеї Великописарівщини. Додає, щодня в нього є відвідувачі.
Відвідини музею безкоштовні, навіть наїдки, якісь страви, українська кухня, чай, чай, запашний чай з медом, я все роблю безкоштовно. Це мій, ну я та людина, що притримує справу, якщо ти, е, ти можеш, дай людині, ну, безкоштовно, тобі це вернеться. Я заробляю кошти від бджільництва, від реалізації продуктів бджільництва, а це моє хобі, яке спочатку мало хто розумів, а зараз, а зараз люди просто відкривають рота чомусь, от і все.
Селище Велика Писарівка розташоване за вісім кілометрів від кордону з Росією і майже постійно обстрілюється. Це стимулює працювати ще більше, розповідає чоловік.
Жити потрібно сьогодні, зараз. Це моє рішення, це рішення всієї нашої сім'ї, нашої родини. Не тікати, не кудись лишати наше місце, де ми народились, живемо, а навпаки, вдвічі більше працювати.
Попри війну та обстріли, пан Олексій планує вдосконалювати свої музеї.
Цього року я планую на території цього подвір'я зробити велику старовинну піч і в отаких глечиках виготовляв в українському вишиванці частувати гостей українськими стравами, приготовленими саме в глиняному посуді, то, що було, був раніше, ну, використовувався. А в тому в музеї борщ меду я планую зробити, зробити також велику піч, це буде в великому приміщенні, там буде топитися і там може в зимовий період також відпочивати, проводити якісь майстер-класи, розповідати діткам про наші місцеві традиції, звичаї.
Усіх охочих Олексій Скоркін запрошує відвідати свої музеї і наостанок зачитує власний вірш побажання.
Просинайся, Україно, читай вірші золоті, хай теплом і квітом сяють твої думки молоді, хай збирається родина, діти бавляться мої, моя рідна Україна, щастя й миру на землі.
Ірина Касьяненко, Сергій Коваль та Вікторія Скоркіна. Суспільне новини. Сумщина.